Сьогодні ми говоримо про сором і яку шкоду він несе, якщо ми живемо з соромом в глибинних переконаннях. Сором часто стоїть поряд з провиною, тому ми саме після ефіру про почуття провини ми хочемо говорити з Ірою сьогодні про сором, тому що вони зазвичай ходять парою. Сором – це, це те, що я відчуваю стосовно себе, який я, да, або який я не є. Це глибока впевненість в тому, що я якийсь невідповідний очікуванню інших людей, що я якийсь неправильний, всі навкруги там нормальні, а я ні.
Знаєте, достатньо було просто, не знаю, вивчити віршик, піти його розповідати вчительки в класі перед усім класом, або піти на сцену, співати пісеньку і її просто забути. І насправді цього такого звичайного, буденного, щогоденного життя дитячого кейсу достатньо, щоб у нас вже закрався десь сором. Бо те, як відреагує спільнота на те, що я, дитинка, забула віршик, може, знаєте, дуже суттєво повпливати на моє світосприйняття себе, на те, який я. Чи я взагалі молодець, що я підготувала цей віршик, ну, збилась, ну, забула слова. І я молодець все одно, що я пішла, готувалась, старалася, і його якось все ж таки розповіла. Або може бути таке уявлення про себе, що я якийсь, ну, недо, недостатньо розумний і глупий, і глупа, висміяний, да, бо мене засуджують, мене кривляють, з мене насміхаються, відчуття невпевненості, да, внутрішнього самооцінки формуватися викривлене. І е, людина може починати з цим уявленням про себе вже, знаєте, набудовувати доросле життя. Ну, зароджується воно достатньо легко, чесно кажучи.